Все, ось розложила я насіннячко. Зараз вкрию поліетиленом, якимось накрию і під лампу. Так, а поливаю я її дуже обережно. Ось, бачите, отакою штучкою вона в мене є. Я все так акуратненько, так, щоб не заливати. От насіннячко, хай воно собі там проростає. Ґрунт вологий, оброблений. Уже перші всходи як вийдуть, тоді вже буду обробляти від, препаратами від чорної ніжки, тому що падають. Але, е, скажу так, лобелія набагато стійкіша квіточка, тому схожість буде. От, і вона така вижива, ви, виживаємость теж буде. От, по відношенню від, до інших квітів, то вона набагато краще сходить і проростає, якби, якщо хороші умови їй правильні створити.